Встановили натяжну стелю в Great Assacore Apartments. Я приїхав здати об'єкт. Ну і давайте, мабуть, починати. А якщо ви хочете такі самі класні натяжні стелі, як на грейта Apartments, звертайтесь звертайтеся компанію Sealing Pro і ми підберемо натяжні стелі під ваш бюджет, відправимо до вас технолога. Він привезе вам матеріали, покаже, ви зможете обрати, і ми встановимо натяжну стелю вашої мрії. Тож звертайтесь в Дірект або телефонуйте, і ми з радістю вам допоможемо.